Так, зараз у нас тема сьогодні. Ми повторимо те, що ми робили на минулому році. Це обернення домінант септакорда. Обернення. Антоша, будь ласка, тихіше. Значить, якщо ми пам'ятаємо, що домінант септакорд – це кадансовий засоб, і він використовується саме в каденціях, то всередині побудови у нас переважно використовується обернення домінант септакорду. Які обернення домінант септакорду ми знаємо? А? Ну, давайте оцю схемку згадаємо. Оця схемка у нас була, пам'ятаєте? Що на п'ятому ступені у нас будується D7, на сьомому ступені у нас будується D6, 5, на другому D4, 3 і на четвертому у нас буде будуватись D2. Якщо ви пам'ятаєте, що в домінант септакорді п'ятий ступінь є яким тоном? Примою, так? Сьомий ступінь чим? Терцією, другий квінтою і четвертий септимою. То це у нас виходить така картина, що домінант септакорд будується від прими, квінт-секстакорд від терції, терц-кварт акорд
Терція.
від квінти, секунд акорд від септими.
А, квінті, так. Септима.
Самі ці тони акорду ми можемо з'ясовувати лише по основному вигляду, і вони у нас не змінюються. Тобто завжди сьомий ступінь буде терцовим тоном домінант септакорда, домінантового тризвука і будь-якого обернення. Наприклад, якщо ми будуємо квінтсекстакорд домінантовий, то тут у нас буде внизу терцовий тон. От я взяла отакі от D6-5. Згадаємо, як у нас рухаються тони при розв'язанні. Квінта і септима у нас йдуть вниз, терцовий тон йде вгору на секунду. І домінант септакорді прима йде вгору на кварту, вниз на квінту. Але якщо ми беремо обернення, в оберненнях домінант септакорду вона буде залишатись на місці. Ото я просто так малюю, що вона на місці стоїть, вона нікуди не рухається, ні вгору, ні вниз. Отже, прима акорду – це п'ятий ступінь соль. Ми залишаємо її на місці при розв'язанні. Терція йде вгору на секунду, все, увесь рух у нас йде на секунду. І квінта септима у нас ідуть вниз на секунду. Отже, при розв'язанні домінантового квінтсекстакорду ми отримуємо повний тонічний тризвук.
Повний тонічний тризвук. Далі, якщо ми побудуємо терц-кварт-акорд, то терц-кварт-акорд у нас буде вже від квінтового тону будуватися. От соль, сі, ре, взяли ре. Ну, наприклад, візьмемо в такому розташуванні. Ре, соль, фа, сі. Ми знаємо, що в домінант септакорді відстань між голосами має не перевищувати септими. Мається на увазі тоді відстань між тенором, альтом та сопрано. Між басом та тенором може бути до двох октав. Тобто це ре ми можемо перенести на октаву нижче, якщо нам потрібно буде це в задачі зробити. При розв'язанні, знову ж таки, згадуємо, що прима акорду, а це у нас соль, соль, сі, ре, фа, основний домінант септакорд, соль, сі, ре, фа. Прима, терція, квінта, септима. От, ми її залишаємо на місці. Тобто бачите, що при розв'язанні обернення домінант септакорда обов'язково у нас залишається на місці п'ятий ступінь. Так? Далі квінта і септима фа йдуть вниз на секунду, і терцовий тон у нас йде вгору. У нас септима, це у нас квінта. Ось така картинка, так? Це D4, 3. Підпишемо, розв'язується в тоніку. І ще у нас залишилося D2. Ну, наприклад, я його ось так напишу. D2. Значить, що у нас в D2 знаходиться внизу? D2 у нас внизу знаходиться септима. Далі сі, це сьомий ступінь домінант септакорду, і він у нас буде терцією. Да? Далі ре квінта і соль це прима. Знову ж таки, приму залишаємо на місці. Квінта, септима йдуть вниз на секунду. Терцовий тон іде вгору. Ось вийшло у нас що? Що це за акорд? Мі, до, до, соль. Ну скажіть.
Секстакорд?
Секстакорд, так. Да. Оце єдиний акорд, який розв'язується в секстакорд. Всі інші, домінант септакорд, квінтсекстакорд, терцквартакорд, розв'язуються в тонічний тризвук. Це зрозуміло?
Так.
Так. Ще що ми маємо пам'ятати про обернення домінант септакорду. Те, що в них немає неповного вигляду. Обернення домінант септакорду використовується лише в повному вигляді, тобто мається на увазі, що в них має бути 4 звуки. І просто ми маємо пам'ятати, з якого тону вони починають розв'язуватись. Насправді, якщо ви знаєте, що п'ятий ступінь – це прима, сьомий – це терція, п'ятий, другий ступінь і другий ступінь – це квінта, Четвертий ступінь — це септима, то ви можете просто розв'язувати, незважаючи на те, яке це обернення. Просто треба знати, що, наприклад, четвертий ступінь завжди вниз, сьомий завжди вгору, тому що це утворює тритон, да? Який ми з вами сьогодні вже співали на сольфеджіо. І оці тритони нам, якщо ви бачите, от це тритон. Якщо ми його будемо розв'язувати за правилами розв'язання тритону, це також нам допоможе розв'язувати ці акорди. Так, це зрозуміло вам? Зрозуміло. Де ж саме використовується у нас обернення D7? Звісно, що вони можуть бути в будь-якому місці форми. По-перше, нам дуже зручно, наприклад, що вони знаходяться дуже на близькій відстані, наприклад, від тоніки, якщо сьомий на сьомому D6-5 і на другому терцкварт акорд, вони дуже близько знаходяться і можна їх використовувати. Після чого ми можемо використовувати ці акорди? Ну, наприклад, якщо у нас D6-5, перш за все ми можемо взяти після тоніки, от навіть після такої тоніки. Це буде звучати ось так. Може бути такий зворот? Може бути, звісно, так? А може бути після субдомінанти. Давайте спробуємо. Фа ля до фа. Ми написали, бачите, що у нас фа — це прима субдомінанти і септима домінант септакорду. Бачите, що у нас тут септима буде приготованою. Пам'ятаєте, що таке приготована септима?
Да.
Що?
Ну, то есть D7 це не повний акорд?
Не мається на увазі приготована септима. Значить, приготована, значить, ми її готуємо попереднім акордом. І вона залишається в тому самому голосі, де у нас потрібно, де нам потрібно. Бачите, у нас в мелодії був четвертий ступінь, адже він є септимою домінант септакорда. І в даному випадку ми поставили субдомінанту і приготували субдомінантою тут септиму. Дивимося далі. Що у нас тут за рух? Ну, бачите, що один із звуків йде вгору, один вниз. І головне, ми маємо звернути увагу на нижній звук, тобто на бас, на нижній голос. Що у нас бас в даному випадку? Що це за інтервал? Фа-сі.
Сі?
Кварта. Ну, фа-сі кварта як була б, якщо б вона була вгору.
Збільшення.
От іменно, що збільшена кварта, якщо ми йдемо на збільшену кварту, ми знаємо, що в гармонії збільшені інтервали заборонені, тому нам від субдомінанти обов'язково треба в басу рухатись вниз. Так само, як ми сполучали субдомінанту з домінантом секстакорда. В принципі, отут у нас було б соль, якщо секстакорд. І так само ми вже це розуміємо. Так?
Це не складно. Тобто бачимо субдомінанту, і якщо ви хочете квінтсекстакорду, бас обов'язково йде вниз. Далі, можемо субдомінанту підготувати D4-3? Чи ні? Ну, наприклад, фа, ля, фа, до. Нормально це буде чи ні? Як ви гадаєте? Перевіряємо. Отут у нас фа іде на ре. Це терцовий рух, до йде на сі. Фа до квінта, ре сі вже секста, вже немає паралельних, так? Далі ля до це ну, терція через октаву, тобто децима. І паралельними децимами ми можемо рухатись. Голос у нас залишається на місці, тобто септиму, знову ж таки, ми підготували появою цього звуку в субдомінанті. Можемо, звісно, можемо після субдомінанти, тобто бачите, що після субдомінанти ми можемо взяти або D6-5, або D4-3, так, як нам зручніше. Бачите, якщо тут, ну, у нас просто різне мелодичне положення, в залежності від того ми можемо зібрати. І далі дивимось субдомінанту візьмемо. Давайте спробуємо взяти субдомінанту перед D2. Субдомінанта D2. Ну, по-перше, бачите, що у нас виходить? Субдомінанта D2 – це акорди субдомінанта і домінанта не мають спільних звуків. А вже у субдомінанті D2 з'являється цей спільний звук, четвертий ступінь. Тобто ми так само готуємо септиму, появу септими. І що у нас виходить? Що якщо ми брали субдомінанту домінанту сполучення, то нам би потрібно було бас вести вгору на секунду, всі інші пішли би вниз. Тут така сама ситуація. Точно так же. Але у нас є дуже цікава річ. Я вам скажу, що там ми можемо навіть гармонізувати висхідний тетрахорд вгору. Висхідний тетрахорд. От якщо ми візьмемо тут субдомінанту, тут ми зробимо тонічний секстакорд, там буде, ну, скажімо так, соль — це тонічний звук. І звісно, що ми не можемо тут поставити домінанту перед субдомінантою, так? Значить, це Т6, далі фа, до, фа, ля, це субдомінанта. Далі ми беремо D2, от фа ми залишаємо на місці, тому що бачите, що у нас, якщо б ми ставили домінанту, так не можна було. Субдомінанту з домінантою ми сполучали мелодично, тобто бас вгору, всі інші вниз. Тут зараз з'являється така можливість. Якщо ми в тісному розташуванні і голоси йдуть паралельними секстакордами або кварт-секстакордами, як в цьому випадку, в тісному, саме в тісному розташуванні.
Тоді ми можемо отаким такий спосіб гармонізувати верхній тетракорд. Але в широкому розташуванні ми не можемо цього зробити. Чому? Тому що в широкому розташуванні оця кварта перетворюється на квінту. І тут будуть паралельні октави. І як гармонізувати це в широкому розташуванні, ми з вами будемо вчити пізніше. Поки що ви маєте на увазі, що якщо ви берете і від субдомінанта до домінанта три верхні голоси рухаєте вгору, то вам потрібно обов'язково, щоб всі голоси рухались, щоб вам потрібно, щоб ці три голоси рухались паралельними квартсекстакордами або секстакордами, але там буде інше трошки в мелодичному положенні, там не обов'язково буде верхній тетракорд. Отже, бачите, що нам дуже зручно після субдомінанти використовувати обернення домінант септакорду. Так, далі, ви бачите, що тут у нас виходить начебто якийсь такий прохідний зворот, щось схоже на прохідний зворот. Ну, але ж він є просто гармонізацією верхнього тетракорду в мажорі, а якщо ми будемо в мінорі, то що нам потрібно зробити, як ви гадаєте? В мінорі, от, наприклад, якщо б це був до мінор, то у нас був би тут ля бемоль, а тут був би сі бекар. Ля бемоль, сі бекар, це у нас буде яка секунда?
Збільшена.
Збільшена секунда. Збільшений секунд ми не можемо робити, тому нам потрібно було б одразу підняти і шостий ступінь. Це у нас який вид мінору? Мелодичний. Тобто субдомінанта у нас вже буде мажорною. Ну, як це звучить в мажорі? Ось так. Як це звучало це в мінорі, так? Субдомінанта була б така ж мажорна. Тобто ми мали би робити мелодичний рух по мелодичному мінору. Це зрозуміло? Записали?
Мгм.
Ну, в принципі, я викладу це відео туди, якщо там вам буде щось видно і чутно, я не знаю. Але ж зараз я просто стираю тут дещо. Далі, як у нас використовуються насправді акорди після тонічної групи? Тобто ми можемо вводити після, наприклад, тоніки ми можемо взяти, скажімо так, D6-5. Ми можемо зробити, ну я сказала, після тонічного секстакорду. Тому що після тоніки я вам вже показувала, як це.
Ну і далі ми розв'язуємо такий от рух. Що у нас тут цікавого? По-перше, що у нас в мелодії йде рух п'ятий, четвертий і третій ступені, тобто поступовий рух. Ми знаємо, що от, таким чином ми гармонізуємо прохідні звороти, точніше, от рух поступовий. Але ж між двома тоніками у нас був рух перший, другий, третій або третій, другий, перший ступені. Що виходить? В даному випадку у нас іде от ця септима, вона буде як прохідна йти, да? Тобто, бачите, що вона йде і розв'язується вниз. Оце у нас був такий зворот можемо робити, так? Як це звучить? Дивимось. Такий же самий мелодичний рух ми можемо гармонізувати з терц-кварт акордом. І тоді оцей терц-кварт акорд буде називатись прохідним. Тут буде як в звичайному гармонічному звороті. Дивіться, спільний звук залишається на місці. Далі. Один з голосів рухається на секунду вниз і повертається назад, але на відміну від всіх інших прохідних зворотів, крайні голоси у нас рухаються як?
Паралельно.
Паралельно, правильно, молодець. Значить, тонічний секстакорд, D4-3, тоніка. І якщо ви помітили, оці інтервали, що це за інтервали такі цікаві?
Терц.
Ну, це от, я маю на увазі до соль. Може, тут не зовсім видно.
До соль.
Мі, соль, до соль. От, до соль, сі, фа. Що це за інтервали?
Це збільшена кварта.
Квінти. Просто чиста квінта, зменшена, яка розв'язується за правилом розв'язання тритону. Так? Що виходить? Получається, що у нас тут є паралельні квінти. Ми такі квінти вже з вами розбирали. Їх можна використовувати після кадансового домінант акорду. І ці квінти музиканти називають моцартівськими квінтами, тому що саме він почав таке використовувати. Тобто він побачив в цьому звороті певну таку, певний шарм. Ну, насправді такий зворот дуже часто став використовуватись, і тому, можливо, стало його використовувати не тільки в низхідному русі п'ятий, четвертий, третій, але і навпаки, можна його в іншому порядку, тобто брати тоніка, D4, 3, D6. І тут вже буде зменшена квінта, потім чиста квінта. Але в цьому звороті у нас допускається це. Допускається, тому що це дуже розповсюджений гармонічний зворот. Далі.
Що нам потрібно? Секундакорд. Секундакорд ми знаємо, що можна після субдомінанти. Ну і, звісно ж, ми могли би тут взяти, наприклад, тонічний секстакорд. Ну, не зовсім цікава мелодія, виходить, тоді, от, якщо я так от напишу, ну, наприклад, до-до. Ну, так, до-до у нас буде мішане розташування секстакорду, тому що у нас тут є прима, є квінти, так? Ну, от, виходить, соль, соль, соль. От якщо у вас такий рух може стояти, наприклад, один звук, його можна розбити навіть от на такий зворот. І це дуже цікаво. Так, тільки буду вже не субдомінанта, а Т6. От. В принципі, можна і після тонічної гармонії. Ну і звісно, що домінантові обернення ми можемо використовувати просто після звичайної домінанти. Не навпаки тільки. Тобто ми не можемо використовувати обернення домінант септакорда, а потім брати просто домінанту, тому що ми послабшуємо функцію, а в музиці йде, в принципі, розвитку який? Від стійкості ми йдемо тоніка, да? До нестійкості, загостренню цієї нестійкості і потім розв'язанню. Тобто от такі завжди у нас йдуть хвилі. Тобто вони можуть бути маленькими хвилями, можуть бути дуже значними, тому що ми просто знаємо поки що мало акордів. Але ж якщо ви послухаєте музику, наприклад, Вагнера, то в музиці Вагнера дуже довго триває нестійкість. Дуже довго триває нестійкість, тому що він завжди щось придумує, якісь такі рухи, як відтягнути появу тої тоніки, розумієте? Тому що він вважає, що музика має розвиватися, от цей твір може дуже довго розвиватися. Так що тут, в принципі, мається на увазі, що домінанта ж теж може бути різного, тобто D7 може бути, так, посиленням цього акорду. Наприклад, ввідний септакорд, ну, ввідний септакорд зазвичай замість домінанти буде. Ну, так, ні, тут я трошки написала, отут. Сьомий септакорд. Це теж різновид субдомінанта. Але ж ми це ще не проходили, але будемо проходити. Тому що, по суті, нам треба познайомитися з усіма акордами, які нам потрібні. Ну, от це у нас, скажімо так, варіант, який застосування обернення септакорда, домінантового септакорду. Начебто все основне тут. Ще ми маємо пам'ятати, пам'ятаєте, що септима домінант септакорду має бути або приготована, як, от, наприклад, ми готували її після субдомінанти, так? Пам'ятаєте, що після субдомінанти, от септима була субдомінанта, ми готували її, вона залишалась в цьому ж голосі. Або введена поступовим висхідним низхідним рухом. І третій варіант – це висхідний стрибок. Ну, наприклад, давайте зараз я тут це все Приберу. Якщо у нас в мелодії буде такий варіант, ну, скажімо, я візьму якийсь секстакорд і потім стрибком зроблю. Ну, в принципі, отак дуже зручно взяти отакий варіант. Тонічний секстакорд, D4-3 і тоніка. Отут септима, от вона септима в мелодії. І вона взята висхідним стрибком. Це абсолютно правильне її застосування. Стрибком саме вгору, вниз стрибок на септиму заборонений. Оце така ситуація може бути. В принципі, тут може бути що? Наприклад, ля, фа до до. Теж може бути, так? От якщо ми візьмемо субдомінантовий секстакорд, тут можемо переджати. Все може бути, але ми маємо дивитися на голосоведіння.